Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Не перекладайте військові справи на плечі цивільних громадян. Зараз багато хто, якщо не пів України, так говорить. Тому що у нас з 92-го року тільки в вузах 3 мільйона офіцерів запасу. З них десь більше 2 мільйонів порозбігалися, вже в Європі офіцерами запасу поробилися. У нас судді, прокурори, митники, силовики, екологи, шмикологи, ДБР, НАБУ, поліція, кого тільки немає зараз на броні. До речі, екологія отримала в митниці бронь. Уявіть собі. А виловлюють кого? Хворих, немічних, тому що кожен день кордони України, західний кордон перетинає більше 300 чоловік, яких прикордонники не ловлять. Це тільки така скромна оцінка. На вулицях виловлюють вже тих, хто не може просто фізично відбитися від ТЦК. Хворих, старих, немічних. А такими війну з Росією не виграєш. І багатьох дивує, чому ТЦКшники, їх по Україні тисяч 50-60, а то й 7-70 зараз. І військових багато в Україні, які сидять в тилу, перекладають оборону України на плечі хворих, голодних, немічних, старих українців, цивільних громадян. Моя суб'єктивна думка у журналістів, журналіста українського, та й думка усього українського народу. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.